Вітання! Сьогодні розбираємось докладно з темою доступності басейнів та водних об'єктів. Маємо такий собі звіт рекомендацій, от він базується і на Д Б Н, і на міжнародному досвіді, як АДА американський.
Так, вітаю. Тема справді важлива, хоч і здається ніби вузькою.
Бо ж стосується не тільки людей з інвалідністю, правда? Це і ветерани, і літні люди, і вагітні, люди після травм. Ну, кажуть, до вісімнадцяти відсотків населення можуть мати потребу в цьому.
Саме так. Йдеться про можливість, ну, просто нормально користуватися водними об'єктами. Самостійно, комфортно.
Гаразд, давайте по суті. Я от одразу звернула увагу на пріоритети. Часто ж як думають? Пандус, ліфт.
Так, але тут є цікавий момент, особливо для вже існуючих об'єктів. Бо для нових чи реконструйованих там все зрозуміло, повна доступність – це вимога, за законом.
Щоб не було дискримінації.
А для старих, де все складніше змінити? От для них рекомендації говорять про, ну, про пріоритетність. Але перш ніж про це, варто сказати, що доступність – це ж не тільки сам спуск у воду.
О, так. Це важливо. Тобто доступність починається ще десь на підході.
Абсолютно. Ще з парковки. Весь маршрут має бути безбар'єрним. Від машини до роздягальні, потім душ, туалет, сама зона біля басейну чи пляжу – все це частина доступності.
Зрозуміло. Комплексний підхід, значить.
Саме так. А вже для самого доступу до води, ну, тут основне – це пандуси, тобто плавні спуски і спеціальні ліфти.
І там же ж є вимоги конкретні. От пам'ятаю про пандуси, нахил не більше один до дванадцяти.
Так, це приблизно вісім відсотків. Ширина не менше метра, неслизька поверхня, поручні подвійні на висоті сімдесят і дев'яносто сантиметрів – це все для безпеки.
І ще ж, здається, для пандусів потрібні спеціальні візки-амфібії, бо звичайним не можна.
Так, звичайні крісла колісні не призначені для води. Можуть і воду забруднити, і самі зіпсуватися. Тому так, потрібні спеціальні.
А ліфти?
А ліфти бувають стаціонарні, ну або мобільні. Але от що справді ключове у вимогах до ліфтів – це можливість керувати ним самостійно.
Ага, тобто і з бортика, і вже з води.
Саме так, щоб людина не залежала від допомоги персоналу чи когось іще, щоб просто вийти з басейну. Це про незалежність.
Це дуже важливий момент. І отут ми, здається, підходимо до найцікавішого в цих рекомендаціях про пріоритети. Якщо грошей одразу на ліфт немає, або це, ну, складно організувати.
От, і тут рекомендація така, може, трохи несподівана. Головне, перший і, так би мовити, найважливіший крок – це не одразу бігти шукати гроші на ліфт, а розробити план досягнення доступності, розумієте?
А що ж тоді?
Спочатку ретельне планування, проєктування.
Тобто сам факт наявності плану, проекту адаптації – це вже ключовий етап. Це не відкладання проблеми на потім.
Абсолютно вірно.
Це не відкладання, це стратегічний фундаментальний крок. Бо саме продуманий план гарантує, що коли з'явиться фінансова чи інша можливість, все буде зроблено правильно, ефективно.
Тобто спочатку думаємо, проєктуємо, а вже потім шукаємо ресурси.
Власне так. І з готовим якісним проектом набагато легше потім шукати і знаходити фінансування, бо є чітке розуміння, що треба робити, як і скільки це коштує.
Цікаво виходить. Тобто головний меседж для власників чи управлінців таких об'єктів – починайте з планування. Це вже дія.
Саме так. Це основа. Згадуються, до речі, і інші засоби, там, пересадочні бортики для спа, спеціальні сходи, теж зі своїми вимогами. Але принцип той самий.
Отже, підсумовуючи, безбар'єрність – це система, це весь шлях користувача, і починати треба не обов'язково з купівлі обладнання.
А з розробки проекту планування – це перший і найважливіший крок на шляху до реальної доступності, навіть якщо ресурси зараз обмежені.
Дякую, це справді важливий акцент, який змінює трохи погляд на проблему.
І знаєте, наостанок така думка з самого джерела. Проєктуй, будуй та ремонтуй відповідально. Просто уявити, якби принцип універсального дизайну, безбар'єрності був би не якоюсь опцією, якщо будуть гроші, а просто нормою, базовою вимогою до будь-якого проекту з самого початку. Як би це змінило наші міста, наші простори для відпочинку?